Я щасливий, наскільки це можливо, я навіть не маю бути настільки щасливим, бо є багато лайна стосовно мене, яке не зовсім вірне. Але я щасливий, бо я живу життя своєї мрії. Сьогодні ми поговоримо про Ф'ючера. Беззаперечно, можна сказати, що Future кращий серед живих. Справжній GOAT. Виконавець, який не випускає double cup з lean ом і blunt з рук. Future пройшов шлях від продажу креку на околицях Атланти до премії Греммі.
I was, nigga, I was, I was.
Голос Future був буквально створений для автотюну, а бути справжнім вуличним гравцем йому пророкували самі небеса. Він Плуто, він Хендрікс, він Визард, той самий час. Сьогодні ми поговоримо про живого Гоута, Future, хто він такий та який був його шлях до успіху. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Fuck you and every nigga came with you. Fuck 'em. Gonna put a nigga on the picture. Fuck 'em. Ten, twenty months, ten. Racks on racks on racks, racks, racks on racks on racks, racks. Fuck us commas, yeah. And fuck us commas, yeah. Young nigga move that dope. Young nigga move that dope, baby, move that dope. This a permanent scar. You can't forget who you are. And no matter where you go. Same damn time. I'm in Pluto, I'm in Mars at the same damn time. Money in the club, the forty-five by my good. When young toast up with the gang, gang, gang. From full steps to a whole nother domain. I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Bugatti. Jumpin', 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 them boys up to something.
Усе, що стосується музики, я хочу вивести на новий рівень, каже Future. Все має бути правильно, тому що якість музики має відповідати моїм очікуванням. Коли справа доходить до впливу, Future каже, що його надихнув талант і унікальність легендарного Джиммі Хендрікса як артиста. Він був обдарованою особистістю, він просто залишився тим, ким був, і врешті це окупилося. Саме таке бажання вийти за межі надихнуло Future на назву його дебютного альбому «Pluto». Цитата: «Ви знаєте, люди кажуть, що небо є межею, я хотів би вийти за рамки цього. Не так багато реперів є настільки талановитими, продуктивними та впливовими, як Future. І зараз саме час про це поговорити. Найкращий серед живих – це надто високий статус, який Jay-Z оголосив у дві тисячі третьому році на треку Dirt Off Your Shoulder, проголосивши Шона Картера новим стандартом, водночас віддаючи шану покійному Тупаку Шакуру та Ноторіусу бі ай джі. Кілька років по тому інший містер Картер Ліл Вейн претендував на трон, затьмаривши будь-яку конкуренцію каноном незаперечної музики. Але кого можна назвати королем останніх років?
Це наш багаторічний хітмейкер Drake, геніальний Джей Коул або, можливо, найбільше голосів набрав би загадковий Кендрік Ламар. Але в постійній культурі хіп-хопу, чи справді ти можеш бути найкращим репером, якщо ти випускаєш альбоми не так часто? І хіба Dirty South не має що сказати, коли RapCaviar від Spotify запитав Twitter, хто з реперів буде на горі Рашмору у дві тисячі десятих роках, шанувальники вирішили, що це будуть Drake, Коул, Кендрік і хто? Леброн Джеймс? Ні, четвертий точно має бути Future. Пізніше того ж року в інтерв'ю Норі у подкасті Drink Champs Kanye West зробив те, що на той час звучало як смілива заява. Future – найвпливовіший репер останнього десятиліття. Навіть фіфті Cent сказав, що на сьогодні Future має вплив на вулиці більший, ніж має Jay-Z. Я потрапив сюди завдяки музиці і знайшов спосіб творити мистецтво словами, і завдяки цьому я просто так живу. Але чи дійсно заява Кан'є була такою сміливою? Розглянемо стиль Ф'ючера, який, незважаючи на широке наслідування, сьогодні все ще є унікальним. Future не тільки використовує свій голос, щоб спотворювати слова та склади у форми, яких ми ніколи не зустрічали раніше. Це його власний інноваційний погляд на концепцію барів, але тексти його треків універсальні. Він може вловити весь спектр людських емоцій від любовно-ніжних до жорстоко-токсичних та божевільної енергії. У музичному плані його вплив неможливо заперечувати, особливо після дев'яти сольних альбомів, дев'ятнадцяти мікстейпів, одного спільного альбому, чотирьох спільних мікстейпів, двох міні-альбомів і одного саундтреку для Superfly. Світ все ще чекає на спільний тейп від Future і Metro Boomin. Future отримав більше ніж тридцять мільярдів стрімів по всьому світу. На початку своєї ранньої кар'єри його звали як Meathead, та він був афілійований з реп-гуртом Dungeon Family, поки він не затопив андеграунд Атланти своїми мікстейпами. Звичайно, що на початку свого шляху Future був відданий вуличному хаслу, а не музиці. Хоча він ніколи не був заарештованим за продаж доупу на районі, але в свої шістнадцять його підстрелили в руку і пограбували, що стало переломним моментом в його житті. Хто зна, можливо, саме це надихнуло його на написання треку Тоні Монтана у майбутньому. Уже його перші тейпи, такі як Dirty Sprite один тисяч та Streets Calling, давали зрозуміти, що він саме той, хто переверне треп звучання, тому що ніхто до цього не читав реп з автотюном так, як робив це Future. Future надихнув реперів по всьому світу замість того, щоб брати уроки музики, йти на студію та експериментувати зі звучанням. Звичайно, і до Ф'ючера були репери, які використовували автотюн, той же T-Pain, але Future тотально переосмислив використання автотюну. Я можу з упевненістю сказати, що трек репера уай сі Rex, на який залетів Future, відкрив Future дорогу у світ великого шоу-бізнесу.
Ще до дропу тейпу Street Scholar він вже підписав контракт з Epic Records, та його альбом Pluto дві тисячі дванадцятого року став тим, що не можна більше ігнорувати, включаючи такі хіти, як Same Damn Time, Turn on the Lights, Magic, Tony Montana. Як сказав діджей Драма, кожен діджей має мати тридцятихвилинний сет від Ф'ючера, щоб продовжувати вечірку. Хоча Future і опинився на обкладинці серед фрешменів по версії дабл екс ел дві тисячі дванадцятого року, у нього був найгірший фрістайл з усіх. Навіть Roscoe Dash видав непоганий куплет. У треку Crazy But True дві тисячі дев'ятнадцятого року він каже, що щодня займається фрістайлом, і ці репери копіюють все від його флоу до едлібів. Перший великий сингл Ф'ючера був Тоні Монтана. До речі, є цікава історія, як Future записував трек Тоні Монтана. Коли Future був на студії убитий в хлам, йому прийшла думка на рахунок треку Тоні Монтана. І він його читав так, наче його щелепа не відкривається, і він проціджує слова крізь зуби. На наступний ранок, коли він переслухав цей трек, він був у захваті від самого себе. Це лайно звучало хітово. Все більше людей називають Ф'ючера новим королем Атланти, а такі імена, як Джізі, Ті Ай, Лудакріс вже не перевертають хіт-паради, як раніше. Уже починаючи з треку Тоні Монтана, Drake і Future були на конекті, і Drake казав, що музика Ф'ючера – це як наркотик. А згодом ем сі з Торонто зробив ремікс на цей трек.
Did the unexpected, I say fuck the unexpected.
Запаморочлива серія ранніх хітів Ф'ючера була незаперечною. Трек Same Damn Time був настільки сильним бенгером, що Шон Діді Комбс відчув потребу взятися за ремікс і читанути свій кращий куплет за багато років.
Giant, now the game back mine.
Дебютний альбом Ф'ючера дві тисячі дванадцятого року Pluto був багатообіцяючим, хоча багатьом більше зайшов його другий альбом Honest.
My mama ain't raised no hoe. My mama ain't raised no hoe. Young nigga move that dope. Young nigga move that dope, ayy, move that dope, ayy, move that dope. one hundred pair red bottom shit. That's a quarter million on the head job, my nigga. Sticker. Trophy. I want me a trophy. Coops all on coops, I'm just honey.
Future заклав основу для того, щоб інші репери йшли за ним, серед яких були Gunna, Lil Baby, Lil Durk, Lil Uzi та Desiigner. Усі вони черпають натхнення з його стилю. Усі їхні рекламні бібліотеки від способу виконання куплетів до мелодій походять від Future. Важко від цього відійти, тому що я зробив цей проект. Найвадіус Демон Вілберн виріс у Кірквуді. Цей район Атланти був охоплений епідемією креку з початку вісімдесятих до кінця дев'яностих. Багато наркотиків і багато зброї. Юного Найвадіуса виховувала мати та інші родичі. Також він згадує, що багато наркоманів з району водили його до школи. Одного разу на похоронах Future зіткнувся зі своїм двоюрідним братом Ріко Вейдом, якого він завжди вважав свого роду батьком. Похоронна зустріч призвела до того, що Найвадіус однією ногою все ще був на вулицях, але вже тусувався в студії з легендарною родиною Dungeon. Одним із улюблених моментів Ф'ючера в студії було те, як Андре три тисячі фрістайлом виконував свій гостьовий куплет для пісні Сліпі Брауна I Can't Wait. Він був там не лише з членами Dungeon Family, такими як Goodie Mob, Killer Mike, Bubba Sparxxx, але й з такими сторонніми виконавцями, як Trey Songz, Таліб Квалі та Дес Ділінджер. Найвадіус почав вчитися і займатися музикою. Це була відмінна від школи освіта, але все одно досвід навчання. Він прагнув до кращого життя та хотів зав'язати з вуличним криміналом. У дві тисячі одинадцятому році тодішній голова Epic Records Антоніо Елей Рід підписав Ф'ючера на свій лейбл. Хоча раніше його підписав на свій лейбл репер Роко. Але в майбутньому Future розірвав з ним угоду, за що отримав позов на десять мільйонів доларів та програв у суді. Future випустив неймовірний мікстейп у андеграунді Атланти Dirty Sprite і його дебютний студійний альбом Pluto, який породив кілька хітів. Далі Future дропає очікуваний альбом Honest. Хоча Honest став золотим, його сприйняття блогами та фанатами хардкорного репу було теплим. І це був останній сольний альбом Ф'ючера, який не піднявся на вершину чарту Billboard двісті. Як сказав Future у Лос-Анджелесі в дві тисячі дев'ятнадцятому році, чесно, я був не зовсім чесним.
Down for life, I'm just being honest.
Один із найкрутіших бенгерів на альбомі був трек Move That Dope, на який Майк Вілл зробив біт і просто відправив це Фарелу і Пуша Ті. Пуша був просто в захваті від куплету Ф'ючера, і фінальний трек став хітом.
Young nigga move that dope. Young nigga, young nigga move that dope.
Зіткнувшись із потенційним спадом кар'єри, Future також мав справу з чутками про розлучення зі своєю колишньою нареченою ар енд бі зіркою Сіарою. Це сталося після того, як Future, Сіара та Майк Вілл Made It створили величезний хіт Body Party. Пісня ніби знаменувала початок творчої співпраці, але цьому не судилося статися. Body Party став двічі платиновим і став найбільшим продажем Сіари після One Two Step у дві тисячі четвертому році. У дві тисячі чотирнадцятому році у них народився син Future Захір Вілберн. Але майбутній старший і Сіара розірвали заручини, а пізніше Сіара почала зустрічатися зі своїм теперішнім чоловіком Расселом Вілсоном. Тим часом Future відійшов від уваги громадськості та повернувся в андеграунд Атланти. Він взявся за роботу і дропнув тріумфальні класичні мікстейпи Monster, Beast Mode та fifty-six Nights. Трек March Madness став одним із найбільших хітів Ф'ючера на той час.
Living lavish, like I'm playing for the Mavericks. I done want it for the bitch.
Мікстейп Future fifty-six Nights присвячений його другу діджею Еско. На Гран-прі Абу-Дабі в дві тисячі чотирнадцятому році діджея Еско заарештували за зберігання марихуани в сусідньому аеропорту. Він провів у арабській в'язниці п'ятдесят шість днів. Future приурочив вихід мікстейпу до повернення Еско додому. До речі, на жорсткому диску Еско зберігалася вся музика Future за два роки, і тому Future не мав вибору, як записувати нові треки. Future випускав хіти за хітами протягом десяти років, без будь-яких серйозних перерв між релізами та розвивався з кожним проектом, завжди залишаючись вірним вулицям. Далі в дві тисячі п'ятнадцятому році вийшов тейп Dirty Sprite два, який вважається треп-класикою Атланти.
Let's fuck up some commas, yeah. Let's fuck up some commas. Let's fuck up some commas, yeah. I for that bitch cause she bougie. I for that hoe cause she choose me. Sip out my cup, it's a movie. Let's go have rich sex. Baby girl, let's have some rich sex. I blow a bag today. Hop on the whip on the bed. I blow up.
Далі Future випускає альбом EVOL, який теж був доволі непоганою роботою.
And it's panoramic. It's complimentary to the savage. Shit only, fly shit only, fly shit only, fly shit only. Like it's water. I've been on the molly in them Zans with your daughter.
Його альбом Wizard дві тисячі дев'ятнадцятого року та High Off Life дві тисячі двадцятого року були створені по тій же формулі, що й попередні, але вже не викликали такого захоплення у слухачів, як раніше. Як не крути, але Future був далекий від того, щоб його списали. Після серії сольних музичних композицій Future ділиться центром уваги з іншими виконавцями на піснях за участю Kanye West, Drake та Gunna. Згадаємо хоча б Pushin' P.
Purple paint, pussy pink, bitch.
Future завжди обходився невеликою допомогою своїх друзів. Зокрема, у дві тисячі п'ятнадцятому році на тейпі What a Time to Be Alive, імпровізованому спільному мікстейпі, результат шестиденної студійної сесії. Future обожнює працювати з Drake, між ними завжди виникає унікальна хімія. Кожен раз, коли Drake і Future зустрічаються на студії, вони демонструють новий рівень творчої енергії, але вони намагаються бути вірними вуличному звуку та рости з кожною спільною роботою. Спільний трек Young Thug, Drake і Future Way Too Sexy став першим треком з участю Future на першій сходинці чарту Billboard.
Too sexy for this girl, too sexy for your girl, too sexy for this.
Він вважає, що його здатність до еволюції забезпечила йому довголіття в реп-музиці. На рахунку Future два альбоми, які майже одночасно дебютували в чарті Billboard під номером один. У дві тисячі сімнадцятому році вийшов альбом Future, а через тиждень альбом Hendrix.
One federal, give your life for this gang, gang shit. And I keep a Mac on me like a masterpiece. Banking is all you heard. Whipping cocaine up is all you heard. Whipping cocaine. Clutching the carbon.
Your money, I'm dripping in it. Aston Martin, I'm
Він буквально змінив себе на вершині хіт-парадів, він творив історію. Я довів, що можу мати два альбоми номер один за два тижні. Мені доводилося стільки разів доводити це протягом моєї кар'єри, що я тут, щоб залишитися. Future і Drake по-своєму змінили хід історії репу, але є одна людина, про яку Future мало що викладав у свій інстаграм. Future має дружні стосунки із Kanye West, і саме Їзі привіз його в Париж у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках для роботи над новою музикою та обговорити майбутню колекцію одягу та взуття. Це здається випадковим поєднанням, поки ви не згадаєте трек I Want Future дві тисячі чотирнадцятого року, солодку присвяту їхнім коханим того часу Сіарі та Кім Кардаш'ян. Також Future каже, що його стосунки з Кан'є не зав'язані на грошовій вигоді. Саме такий менталітет, правильно ставитись до людей незалежно від того, чи отримуєш ти щось натомість, відрізняє Future від багатьох його колег у індустрії. Зазвичай він сидить в студії перед мікрофоном і просто фрістайлить свої куплети рядок за рядком. Наче він будує будинок цеглина за цеглиною. Саме так він написав свій вісім разів платиновий сингл Mask Off.
Fuck it, mask off, mask, mask on, fuck it, mask off.
Йому знадобилося лише двадцять хвилин, щоб написати цей трек. «Я займаюся мистецтвом, чоловіче», каже Future. Це не втрачає цінності, воно не знецінюється, моя пристрасть завжди перемагає все. Кажуть, що його статки на дві тисячі двадцять третій рік становлять вісімдесят мільйонів доларів. Свій музичний каталог із шістсот дванадцяти треків, які були записані з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий рік, він продав за восьмизначну суму. Але я думаю, що інформація, яка циркулює в мережі, не зовсім точна. У дві тисячі двадцять другому році Future купив розкішний будинок за шістнадцять мільйонів доларів у Майамі. У Future вісім дітей від восьми різних жінок. Часто Future називають токсичним королем за фрази, які він говорить в сторону жінок. В той же час ці рядки з його треків стають мемами. Його геніальний трек Worst Day і відео на цей трек тому підтвердження.
Single birthday, another private location. Valentine's Day, the worst day, got too many to please.
У цьому романтичному треку та відео, яке він дропнув на День Святого Валентина, він скаржиться на те, що у нього надто багато коханок, і це сильно б'є по його гаманцю та діє йому на нерви. Він втомився купувати безліч сумок Шанель, Біркін та Луї Ві. За один рік він витратив три мільйони доларів на всіх своїх жінок, бо коли він бачить гарну жінку, він хоче її псувати дорогими подарунками. Хендрікс живе за принципом flash shit only і збирається займатися музикою до кінця свого життя. До речі, в мережі зараз шеряться нові сніпети спільного треку з Тревіс Скоттом та деякі його сольні треки. Якщо тобі подобається український реп, додавай цей трек у свій плейлист.
Квартал ям, штовхаю гвали життя драм.
Починай день квартал.
Окрема подяка Максайму за біт, який він надав для цього випуску. Якщо вам треба біти, ось посилання на його сторінку. З вами був міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Що ви думаєте про Future та його творчість, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд і підтримку цього каналу. Let's get it, let's go!